В цей момент ми підключаємо до розмови міського голову Житомира Володимира Дебоя. Володимир Дебой з нами на зв'язку. Доброго вечора, пане Володимир.
Доброго вечора, студія.
Екс-міністр з питань житлово-комунального господарства каже, що ви, як мер, допустили те, що у вас не готове місто сприймати дощові води. І, відповідно, або у вас ці гроші розкрадаються, або у вас не чистять.
Я дякую. Я чув шановного пана міністра і радий його вітати в студії Олексія Кучеренка. Він абсолютно об'єктивно сказав про те, що це надзвичайні дощі, що це стихійне явище. А я вам хочу сказати абсолютно конкретно, що е, зливові мережі міста Житомира по розрахунку можуть приймати до півмісячної норми опадів без затоплень. Відповідно, за дванадцять годин в Житомирі випало півтори місячних норми, сімдесят один міліметр. І, відповідно, в місцях, які є низини, це декілька міст по всьому місту, утворились певні підтоплення. І в наступний день вже випала десь приблизно місячна норма, і зливові мережі абсолютно нормально спрацювали. Але потрібно ще зауважити і щиро сказати, що коли підтоплює на такий рівень, у нас це було десь тридцять-сорок сантиметрів, не пів метра, метр, то заливає відповідно ті території і несе і пісок, і каштани, і листя. І відповідно в цей момент мережа забивається. В зв'язку з цим з п'ятої-шостої години ранку в місті було залучено біля двохсот шістдесяти комунальників, працювало п'ять розрахунків Державної служби з надзвичайних ситуацій, і всі підтоплення до тринадцятої-чотирнадцятої години були ліквідовані. Тобто ми зупинили електротранспорт в цих місцях, щоб не було замикання, щоб не було проблеми. Насправді, те все, що показано по телебаченню, воно набагато перевищує всю складність ситуації, яка була в місті, тому що це було декілька підтоплень в самих низинах. Є таких декілька місць в кожному місті. А рух транспорту по місту в цілому і автотранспорту не був паралізований, і місто працювало нормально.
Пане Володимире, але наші глядачі побачили картинку з різних міст. Якщо ви кажете, що в Житомирі вдалося все-таки справитись з півторамісячною нормою, на вашу думку, як мера Житомира, скажіть, а чому не вдалося справитись ні Кіровограду, ні Миколаєву? У них гірша ситуація чи дощу більше?
Ну, кожне місто правильно потрібно розглядати індивідуально, тому що це не порівняно, є своя ситуація, є свої проблеми. Я можу говорити тільки про наше місто і хочу, дякуючи вам, привселюдно подякувати комунальникам міста Житомира, працівникам ем ен ес за роботу, яку вони проводили фактично цілу добу. А далі у нас є чергування уже цілодобове служб, нарядів, систем для відкачування води і, хвалити Бога, така ситуація не повторюється. Проте я вам хотів би зауважити, що і в Сполучених Штатах ми бачимо, де ніби економіка більш таке має підйом і фінансування. Є стихійні явища, з якими не справляються люди. Тобто стихія, для того вона названа в народі стихією.
Дякую. Володимир Дебой, міський голова Житомира. Дякую за роз'яснення.